Нехай ця весна принесе вам, дорогі мами, радість життя, відчуття оновленості, оптимізму та впевненості у прийдешньому дні. Нехай єднає вона всіх у добрих починаннях, у спільній праці, у сімейному порозумінні задля вашого жіночого щастя, задля кращого майбутнього.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Матері. Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, привітної долі, миру і злагоди у вашій оселі.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, серед сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, вільний квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна.
Це ти, Україна, це ми, Україна, дивний спів солов'я, білі квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою, б'ється країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білі квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою, б'ється країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою, б'ється країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми прощаємось з вами сьогодні, хай же пісня крилата луна, і про зустріч цю добру хай згадку у серцях залишає вона.
Хай щастя панує у вашому домі, і успіх хай буде у всьому завжди. Хай матінка Божа вас оберігає від зла та недуги, від горя й біди.
З вами були ведучі Руслана Ігнатович Дякуємо за увагу!
та Артур Павленко. До нових зустрічей!
8 травня 2015 року вулицями міста Гребінка пройшов автопробіг, присвячений 70-й річниці перемоги. Організатори автопробігу – Гребінківська районна організація Товариства сприяння обороні України, група «Смотра Гребінка», учасники автопробігу районний відділ освіти, загальноосвітні школи 1-3 ступеня номер 1, номер 2 та номер 4 міста, Гребінківська гімназія, байкери Вельбой Олександр Євгенійович та Віктор Памір, Гребінківська районна організація ТСО України та група «Смотра Гребінка» провели змагання зі швидкісного та фігурного водіння, де були розіграні призи за перше, друге та третє місця. До участі в автопробігу був запрошений ветеран Другої світової війни Костяний Микола Григорович. Гребінківська районна організація ТСО України та група «Смотра Гребінка» висловлюють подяку Гребінківській райдержадміністрації, міській раді, відділу освіти, загальноосвітнім школам 1-3 ступенів номер 1, номер 2 та номер 4, Гребінківській гімназії, станції юних техніків, Гребінківському ДАІ МВС, адміну сайту Гребінка, Гребінківський РПЧ-21, станції швидкої невідкладної допомоги за участь у проведенні автопробігу.
Сьогодні, напередодні великого свята 70-ї річниці від Дня Перемоги, Гребінківська районна організація Товариства сприяння обороні України за участю Гребінківської автомобільної школи Товариства сприяння обороні України, Гребінківського клубу «Смотра Гребінка» при підтримці Гребінківської районної державної адміністрації, районної ради, міської ради, Гребінківського районного відділу освіти, шкіл міста проводить автопробіг вулицями нашого міста. Передусім хочеться привітати вас з цим великим святом, Днем Перемоги, і побажати всім нам мирного неба над головою, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Слово для виступу надається директору Гребінківської автомобільної школи Товариства сприяння обороні України Худопаю Ростиславу Миколайовичу.
Дорогі визволителі, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники автопробігу та гості. Гребінківська районна організація Товариства сприяння оборони України від всього щирого серця вітає вас з річницею Великої Перемоги. Багато років минуло від незабутнього травня 45-го року, але і сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму і вірного служіння своєму народу.
У цей славетний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна, низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн у повоєнні роки. Ми условлюємо тих, хто в тилу самовідданою працею наближав розгром ворога. Важко знайти слова, якими можна було б передати всю вдячність за ваш безсмертний подвиг переможців в найжорстокішій війні, яку не знало людство. Ми у вічному боргу перед вами за обірвану війною юність, за зразки мужності, силу духу, самопожертву, які ви виявили в боях за рідну землю. Вітаючи всіх, хто прийшов крізь вогонь Великої Вітчизняної війни, а також гребінчан та гостей міста із Днем Перемоги, бажаємо міцного здоров'я, родинного благополуччя, довгих літ, щасливого та мирного неба над головою. Нашого ветерана, вашого жителя міста, нагороджується подякою Костяному Миколі Григоровичу за участь у проведенні автопробігу вулицями міста Гребінки, присвяченого 70-річчя перемоги Великої Вітчизняної війни. Цвіти вам і фронтові. Ага.
Слово для виступу надається заступнику голови районної державної адміністрації Гребінківського району Князєву Олександру Володимировичу.
Доброго дня, шановні учасники зібрання. Сьогоднішній автопробіг, мабуть, є ще одним символом того, що гребінківці, українці завжди можуть об'єднуватися навколо достойної мети. Сьогоднішній автопробіг дозволяє нам згадати те, що перемога здобувалася не тільки зброєю, не тільки людьми, але вона була здобута й завдяки справній техніці. Тож я хочу сьогодні, в день цього автопробігу, присвяченого перемозі у Великій Вітчизняній війні, побажати, щоб ваші мотори, мотори вашої техніки були завжди справні, завжди спрацювали відмінно. Для того, щоб в будь-який момент будь-який житель нашої країни був готовий стати на захист своєї батьківщини. Товариство сприяння обороні України готовить і молодь, готує просто жителів міста для того, щоб вони могли достойно дати відсіч у разі будь-якої загрози, чи то військової, чи то природної, чи то техногенних катастроф. Бажаю вам, щоб такі катастрофи і взагалі будь-які загрози ніколи не торкалися нашої землі. Але будь завжди готовий. Дякую вам.
Слово для виступу надається заступнику голови міської ради Зінченку Володимиру Миколайовичу.
Шановні учасники автопробігу, перш за все хочу подякувати Товариству сприяння обороні України за те, що організували такий захід. Сьогодні, у День пам'яті і примирення, ми згадуємо перш за все ветеранів, які своєю наполегливістю, своїм героїзмом, відданістю ідеалам відстояли всю Європу від нацизму. Ми преклоняємо низько перед ними свої голови і завжди будемо їх пам'ятати. Сьогодні перед країною стоять нові виклики, і завдяки нашим ветеранам, завдяки їхньому прикладу, ми, я думаю, зможемо відстояти все, що потрібно для нашої країни: єдність, мир і найкраще життя. Ми вдячні нашим ветеранам, давайте побажаємо їм всім здоров'я і всім нам миру і злагоди.
Слово для виступу надається від відділу освіти, надається директору Гребінківської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 1 Носові Наталії Станіславівні.
Доброго дня, шановні! Наша школа в цьому році стала активними членами Товариства сприяння обороні України. Тобто не дарма ми сьогодні тут. Найдорожче, що може бути, це життя. І сьогоднішня акція – це акція на підтримку життя, майбутнього і процвітання нашої країни. Дуже приємно, що саме молодь долучається до таких дій, тому що війна – це несумісне поняття із процвітанням, із майбутнім. Хочу привітати всіх зі святом, святом перемоги над фашизмом, над нацизмом, над різною антидержавною діяльністю. І хочу низько вклонитися нашим ветеранам. Завдяки вам ми сьогодні стоїмо і маємо чисте небо над нашим Гребінківським краєм. Тож вітаю всіх зі святом, щастя, здоров'я і всім нам миру!
Слово для виступу надається заступнику голови районної ради ветеранів Костяному Миколі Григоровичу.
Добрий день. Шановні автолюбителі, шановні учасники автопробігу, шановні молоді люди, які сприяють обороні України. Щиро вітаю вас усіх із цими травневими святами, днями примирення, пам'яті, перемоги, святої перемоги. І бажаю вам всім успіхів у ваших справах. Багато автолюбителів, напевно, знають, що і в роки війни Багато тих, хто були шоферами, працювали на автомобільною технікою, нагороджені орденами і медалями Радянського Союзу. Їх було близько 23 тисяч, 11 тисяч автомобілістів, 11 тисячам присвоєно звання Герой Радянського Союзу. Ми вдячні їм, вдячні всім воїнам, які вибороли цю перемогу на війні. Вдячні трудівникам фронту, Трудового фронту, всім, хто наближав цю перемогу. В непрості часи ми відзначаємо 70-річчя перемоги. На сході йде війна, гинуть наші сини, брати, батьки. На сході країни загинуло 3 наших земляки. Хай їм земля буде пухом. А ми, щоб зажили, щоб закінчилася війна і зажили під мирним небом, щоб наші діти, онуки жили краще нас. Дякую вам за те, що ви організували цей провід такий.
Дякуємо вам за все, бажаємо вам міцного здоров'я та довгих літ життя.
Дякую всім присутнім за присутність. А зараз запрошую всіх по наших сталевих конях і запрошую всіх дружно на автопробіг.
Нещодавно на екскурсії в районній телестудії «Гребінка» побували учні загальноосвітньої школи номер 4 міста. Вони дізналися багато цікавого про те, як створюються телепрограми, як готується щоденний ефір, а ще мали змогу спробувати себе в ролі диктора. Діти в невеликих бліц-виступах розповіли про себе, про своїх домашніх улюбленців та прочитали вірші, присвячені Україні та найдорожчій людині – мамі. Коротка екскурсія була для школярів насиченою та пізнавальною.
Ми знаходимося на телестудії Гребінка і дізналися багато нового і цікавого.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Моя мати Україна, наче пташка сива, я в її крилі пір'їна, звихрена й щаслива. Пташка, вирвавшись на волю, променями грає, небо синю парасольку крилечком торкає. Сходить сонце на планеті, золоте й чернеле, не згубиш ти мене в леті, рідна моя нене.
Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Обходив, облітав, крила ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща я земля. Журавель відповідає, краще рідної немає.
У моєї мами руки золоті, очі карі, вії довгі та густі.
Мамин свято я зустрічаю, я для матусі вірш вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Я королева снігова, я тут володарюю, тепер на світі лиш зима навіки запаную. Чекайте на рік новий, кумедні дивні люди. Його віднині на землі ніколи вже не буде. Він мій, всі так і знаєте. Тож святу вашого не бути, а рік новий, щоб повернути, в казках чарівних нас чекайте.
Я дуже добрий чарівник, феї щастя помічник. Як я тільки вчуся, допомогти я вам візьмуся. Наша мова солов'їна, визнав це уже весь світ. Мові рідній і чарівній, шлем дитячий наш привіт.
Є у сонця небо синє і гніздечко у пташине, а у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна.
Маму дуже я люблю і палкий привіт я шлю, та не тільки їй одній, та й бабусеньки своїй.
У мене є котик Мурка і собачка Джульєтка. Котик у мене дуже хороший, грається ниточкою, дуже хорошо кушає. А собачка в мене любить їсти борщик.
У мене мама дорога, вона мене добра, і вона мене дуже любить. Я її люблю, і папу я люблю. І за папу я скучаю, бо він вже працює у мене в Києві. Раніше був тут працював.
Я учениця 2 А класу. Я люблю навчатися, люблю музику. Я учень 2 А класу, люблю футбол і люблю ним навчатися. Я учениця 2 класу Бондаренко Кристіна. Я люблю малювання, добре вчуся, я займаюся малюванням.
У мене є кішка і котик. Її звати Пушинка і Сніжок. Вони люблять їсти борщик, млинчики і яєчка. Вони люблять гратися мишками, виходять на балкон на свіже повітря. І ще люблять, ну і ще там дряпаються, кусаються.
Я учень 4 А класу. Мені подобається навчатися. У мене улюблені предмети: математика, українська мова, малювання, трудове навчання, природознавство. Ще в мене є улюблений спорт – футбол. Я дуже люблю в нього грати. Хочу навчитися дуже грати в футбол.
Дякуємо. Прийдемо ще, да? Нам теж дуже сподобалося, да? Будемо приходити.
Надівай.
Гребінківська філія ПАТ «Полтава Обленерго» повідомляє, що 18 травня з 8 до 17 години буде припинено подачу електроенергії в місті Гребінка по вулицях Радянській номер 2 та Калініна номери 18, 31 та 24, а також в селі Писарщина. 19 травня з 8 до 17 години буде припинено подачу електроенергії в місті